Житомирянка Надія Дульченко більше години простояла в черзі в Богунському районному управлінні праці та соціального захисту населення. Причина цього – страх не встигнути оформити субсидію на оплату комунальних послуг. До того ж пенсіонерка, як і багато інших житомирян, не поінформована про початок оформлення субсидій лише з першого травня.
Багато проблем, недосконале роз'яснення оформлення субсидій, чого ми тут і товчемося. Зайшли, отримали консультацію, сказали, приходьте першого травня. А першого травня ще буде більше, бо ще прийдуть дітки оформляти субсидії на дітей чи там ці виплати. Тут взагалі не проб'єшся.
Заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований ситуацію з чергами за субсидіями називає пережитком минулого, оскільки насправді для отримання субсидії громадянам необхідно лише заповнити заяву та декларацію, які вони отримали, та віднести їх до свого місцевого управління праці та соцзахисту. Отримати субсидію можна й без відвідування жодного кабінету, надіславши документи поштою. Більше того, попередньо в інтернеті навіть можна самостійно розрахувати розмір субсидії.
По фінансам дуже просто. Е, На всіх сайтах е, є кредитний калькулятор. Такий, ну не кредитний, а комунальний ка- е, калькулятор. Ви заходите, е, пишете, нажимаєте «розрахувати», воно автоматично вам розраховує. Тобто все до автоматизації, ці калькулятори розміщені скрізь на державних сайтах. Тобто людина сама, по суті, може розрахувати собі рівень е, субсидії.
Начальник управління праці та соціального захисту населення Богунського району Михайло Якимів розповідає, що нововведенням цьогорічних субсидій є те, що при їх нарахуванні не враховуються доходи осіб, які прописані, але фактично не проживають у квартирі.
Якщо є зареєстровані працездатні особи, але вони фактично не проживають, будуть складатись акти нашими державними соціальними інспекторами спільно із представниками ЖЕКів, а також будуть давати свідчення сусіди безпосередньо в цій квартирі, що так, ці члени сім'ї не проживають, і їхні доходи, звичайно, враховуватись не будуть.
Також, на відміну від попередніх років, отримати субсидію можуть і приватні підприємці. Громадянам, які вже отримують субсидії, вони будуть продовжені автоматично. Без субсидій залишаться лише громадяни з високим доходом та ті, хто здійснив покупку на суму більше ніж п'ятдесят тисяч гривень.